Після закінчення опалювального сезону, згідно правил підготовки теплогосподарств до наступного опалювального сезону, виконується гідравлічне випробування теплових мереж, як розподільчих, так і магістральних. Таким чином виявляються ті ділянки, які втратили або герметичність, або надійність, і треба їх в цей проміжок часу літній, треба їх оперативно замінити. На першому етапі проведено гідравлічне випробування вже трошки більше сорока відсотків усіх теплових мереж. Мережі, ті, які експлуатуються, вони майже всі більше тридцяти років в експлуатації. Складність у тому, що це не прокладка заново, а ремонт вже існуючих. І треба зробити так, щоб мінімально нашкодити. Ті ділянки трубопроводів, на яких виявлені аварійні пориви, замінюються на нові трубопроводи. Це звичайні сталеві трубопроводи, ось такі, як зараз на цій розкопці. Вони, це спосіб прокладки називається в непрохідних каналах, але є такі ділянці, які в тяжких умовах експлуатації або прокладені безканально. На таких ділянках ми використовуємо спеціальні труби, вони попередньо ізольовані, вони мають більший срок експлуатації, трохи інший технологічний спосіб їх прокладки. Але це дозволяє майже в два рази збільшити їх термін експлуатації. Заміна цих аварійних ділянок дозволить максимально знизити ризик аварійних відключень на двадцять три житлових будинки, а також на дитячі садочки та інші об'єкти інфраструктури міста. Окрім аварійних робот, виконується згідно нашого затвердженого плану також і планова заміна теплових мереж. Це ті ділянки, на яких було під час опалювального сезону було виявлені аварійні, і вони виконувались дуже спішно і з таким чином, щоб дотягнути до кінця опалювального сезону. А також ті ділянки трубопроводів, у яких вже термін експлуатації дійшов майже двойну норму. На даний момент чотири таких ділянки вже планово замінено і дві зараз в процесі заміни. На даний момент аварійних та планових ділянок поміняно вже кілометр сто метрів трубопроводів. Фінансування цих робіт виконується тільки завдяки тарифу. І те, наскільки завчасно і в повному обсязі будуть проходити оплата комунальних послуг, настільки буде можливість у нас оперативно і максимально більше міняти цих ділянок, забезпечуючи надійність по теплопостачанню в зимовий період. Після закінчення наших монтажних аварійних і планових робіт дуже важливо є відновити той благоустрій, те асфальтобетонне покриття, яке було на момент розкопки. На даний момент вже більше ніж шістсот шістдесят квадратних метрів асфальтобетонного покриття ми відновили.
З третього липня почнеться другий етап випробування магістральних теплових мереж. Воно буде весь липень проходить. Там в різний час на два тижні будуть проводитися гідравлічні випробування теплових мереж магістральних. На цей час не буде подаватись гаряча вода, але прошу всіх з розумінням до цього віднестись. Це та міра, від якої не можна відмовитись. Якщо під час гідравлічних випробувань будуть виявлені аварійні ділянки, то будуть максимально оперативно організовуватись роботи по заміні цих ділянок. В залежності від технологічної схеми кількість абонентів, можливо, залишиться на більш тривалий час без гарячого водопостачання на той час, поки будуть тривати ці відновлювальні роботи. Але обов'язково про це додатково повідомимо наших абонентів.